Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Діва на розклад на картах Таро на місяць серпень 2025 рік. Питання наші стабільні. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. Одна карта для тих, для всіх, хто загадав якесь важливе побажання або запитання на цей місяць. Карта відповідь. Допомагають нам сьогодні також ще одна колода Райдера, а також колода Мадам Ленорман. По одній карті для того, щоб картина була для нас більш чітка. І ще колода Мадам Ленорман, Таро Троянди. Дивимося, друзі. Загальний фон місяця Діва, місяць серпень. Вісімка кубків, король кубків, а також карта планета Місяць. Ці карти показують, що, можливо, хтось буде з кимось розставатися. Як тут показано, уходить чоловік, король кубків, до нього були почуття, така людина, котра була дуже близька або займала місце в вашому серці. Чому уходить, які непорозуміння, будемо дивитися по розкладу, а карта планета Місяць показує якісь причини. Можливо, відсутність дітей, а можливо, якась інформація брехлива. Чомусь якась ось така ситуація склалася. Будемо дивитися, що нам розповідять карти.
Ще подробно по всім питанням. Це може бути, наприклад, якщо діловий партнер, то також людина була дуже поважна, але все одно ваші шляхи розійшлись. Робота. Старший аркан відлюдник, королева жезлів, а також карта хмари. Відлюдник показує, що ви можете робити роботу самі. Королева жезлів – це дуже рішуча жінка. Якщо ви жінка, то ви будете дуже докладати зусиль робити цю роботу. Вам буде нелегко, але ви будете намагатися з усім впоратися. Карта хмари показує якісь неточності, неполадки, незрозумілі моменти, котрі можуть виникати на роботі в цьому місяці в вашому випадку. Можливо, всі поуходили у відпустку і ви будете тягнути воз самі. Фінанси, десяточка пентаклів, принцеса чи королева мечів, а також карта сад. Фінанси вам показують дуже добрі. Ось ця королева мечів – це жінка з інтелектом, котра зможе впоратися з усіма питаннями, котрі будуть необхідні вирішуватись для нормальних фінансів. Карта сад показує, що ви будете блистати в суспільстві, тобто або хтось буде заміщати посаду, наприклад, керівник пішов у відпустку, а ви будете виконувати його обов'язки, ви будете блистати в суспільстві. Десятка пентаклів – це не тільки гроші, це ще підтримка родини. І саме тому, як ви бачите, це питання у вас на позитиві в десяточку. Особисті питання. Тройка жезлів, ієрофант і карта лілії. Особисті питання – тройка. Але це не тройка розбите серце, а тройка, наприклад, папа, мама і дитина. Ієрофант – це мудрість, щоб шукати вихід з якихось положень. Наприклад, купити дитині комп'ютер для школи або щось, вирішити якісь важливі справи. Карта лілії показує, що ви з усім впораєтесь, і головне не розчаровуватись, що в мене не вийде або щось таке.
Далі застереження. Принцеса Пентаклів, сімка жезлів, а також карта дитини. Застереження, принцеса Пентаклів. Не економте гроші, можливо, на якісь дитячі потреби. Життя воно одне, і щоб дитина потім не виросла і не сказала, що мама, мені було надо, а ти мені не купила. Можливо, якось знайти вихід та цю ситуацію взяти під контроль. Сімка жезлів каже про якусь боротьбу. Або щоб ви не складали руки, а боріться, пошукайте, наприклад, якщо вам треба віднайти гроші, можливо, хтось вам перепозичить, а можливо, якийсь мікрокредит. Шукайте вихід. Застереження полягає в тому, щоб ви не зіпсували стосунки, виконали своє завдання, те, яке для вас буде дуже актуальне. І ось ця принцеса Пентаклів – це ваш знак зодіаку, знак землі, діва, тілець або козиріг. Можливо, вам хтось поможе, якась подруга. Порада. Король жезлів, карта помірність, а карта двоєчка кубків, а також знову дитина. Зверніть увагу, друзі, у вас просто дитина, вона скрізь. Порада король жезлів, а також двоєчка кубків. Вам треба відновити стосунки з якимось королем, більш таким впливовим. Це може бути, наприклад, даже ваш особистий батько. Колись ви, наприклад, проявили свій характер та якось або посварилися, або сказали, що мені нічого не треба, без вас справлюсь. І ось зараз зверніть увагу, порада. Двоєчка кубків, поновити стосунки, як то кажуть, мирову угоду скласти. І, можливо, ця людина допоможе вам з дитині щось або придбати, або якісь моменти, тільки вам зрозумілі. Звісно, не у кожного може бути така ситуація, але ми ось тут бачимо на початку. Чоловік ушов, король кубків, начебто розбив серце, планета місяць, батьківські обов'язки, якісь незрозумілі тривожні якісь події. І ось тут ви бачите в пораді.
чоловік, поновлення стосунків та дитина. Іноді треба бути друзями для того, щоб дитині було комфортно і щоб вона себе почувала, наприклад, потрібною обом батькам. Відповідь на питання, котре ви задавали на початку розкладу, котре для вас дуже важливе. Троєчка пентаклів, король мечів, а також карта собаки. З огляду на король мечів, то ваше питання так, наприклад, відсотків 40. Але загальні, наприклад, 60% кажуть вам, що ні. Зверніть увагу, з огляду на те, що ви запитували, карти вам продовжують нести свою лінію, свою думку вам виказувати. Тройка, король, чоловік і ось тут дружні стосунки. Тройка – це три людини, король і дружні стосунки. Якщо це стосується родини, то ви вже все зрозуміли. Іноді пасьянс та карти Таро показують ситуацію, котра більш прорисовується в всесвіті. Можливо, хтось задав більш сильне питання. Можливо, ви ще не заміжня і до вас це зовсім не стосується. Але ось так основні ідеї для місяця серпень – це зберігати дружні стосунки, використовувати свої знання, якісь двоєчка кубків – це поновлення гарних стосунків, позитив, лілія, ієрофант, мудрість. Загалом, хто розбирається в таро, то ви все одно зрозуміли, що вам таро хотіли сказати. А я бажаю вам гарного серпня. Можу взяти одну карту для тих, хто буде святкувати Діва в серпні на рік вперед. Туз мечів. Ну, хто б сумнівався. Все буде добре, ви будете рішучі, ви будете вирішувати найскладніші питання завдяки своєму інтелекту. І все буде у вас гарно. Бажаю вам гарного серпня. До зустрічі на моєму каналі.